Друзі, вітаю! Це мій тихий рай. Сьогодні знову у нас прогулянка до лісу, так що покажу вам декілька, багато не буду, кадрів із лісу. Пропоную вам зануритися в цю атмосферу, відчути запах лісу, свіжості, хвої, спокою. Ну, а потім будемо працювати вже вдома. Що буду робити, покажу. Планів багато, вже треба на вулиці працювати, але не знаю, чи сьогодні вийде. Роботи вже багато появляється. Надо встигати, тому що там чим далі, тим більше роботи буде. Ну, будемо працювати. Хочу подякувати всім, хто пише коментарі, всім, хто ставив вподобайки, хто підписується. Дуже велика вдячність всім е, блогерам, які е, спілкуються зі мною, які мене підтримують, і яких в нас взаємне спілкування. Велике вам дякую. Е, дуже приємна ця е, така підтримка, тому я стараюсь підтримувати тих, кого дивлюся, і основна маса теж мене підтримує. Так що дякую, друзі, і всі, всього самого найкращого, гарного дня і всього найкращого. Ну от, друзі, ми вже в лісі, прийшли в першу чергу до дуба, отримати позитивної енергії від нього. І працював дятел. Кожного разу приходимо, і він постійно там працює. Хотіла зняти, але так і не вдалося. Прийшли до годівнички, моя напарниця прийшла, принесли для тваринок гостинця, ну і пішли далі гуляти по лісі. Дуже все гарно, дивіться, яке повалене дерево. Ну і проходили повз зону відпочинку, я вже показувала, але знову зняла, красиво. Бачите, а це дуб молоденький такий між соснами, чомусь не скинув листя. Бачите, не, ще не пороставав сніг, де тіньочок, де сонечко потрапляє, то вже пороставало, а так ще сніг лежить. Дуже гарно, є такі місцини, що просто неможливо було їх не зняти. Тому, якщо трошки затягнеться відео, то вибачайте, але ну, кожного разу приходиш і кожного разу цікаво, кожного разу все гарне. Тим більше, щось ми зговорилися за українську музику і включила музику на телефоні, ходили, слухали музику і відпочивали, було дуже гарно. Дуже задоволені цією прогулянкою, так що, сподіваюся, і вам сподобалося походити по лісі, разом з нами помандрувати, подивитися на цю красу. Теж повалено дерево, ну дуже гарно, все натуральне, все таке, як є в природі, гарно, спокійно, сонечко світе, на дворі вже тепліше набагато, ніж було. Це підійшли до річки, теж гарно, ще річка замерзша, дивіться, яке дерево гарне, з одного кореня скільки йде розгалуджень.
По річки видно ополонки, не знаю, може рибаки, тому що видно і сліди, хтось ходив. Більше всього, що рибаки ми минулого разу, як були якось, то теж чоловік ловив рибу. Так що отакі краєвиди, такі пейзажі у нас. Тут теж дивіться на це дерево. Зламалося, лягло в воду, але ну, видно, коріння все-таки ну, не зламалося, а нагнулося. І лежить в воді і росте до гори. А це вже зайшли на наш місточок, що я розповідала, через від села до села. Він, звичайно, такий е, небезпечний, але е, напарниця побоялася йти, а я пішла, е, там є верба, і подивитися, чи є котики. Ну, от ось ця верба. Ну, котики ще дуже-дуже малесенькі, нема що рвати. Отакі, бачите, тільки-тільки розпускаються. В минулому році ми тут рвали, то були дуже гарні котики. Ну, ось такі, бачите. Гулять гарно, добре, але треба і працювати. Правда, поки мість те та се, те вже після обід, вже скоро і вечір. Прийшла в парник, хочу попрацювати трошки в парнику. Тут треба полити. Не знаю, чого так швидко висохло, там більш-менш мокро. І там вже сухо видно, на сонечко висихає. Може, менше трохи полило, не знаю. Ну, сходів ще поки що нема нічого. Нічого не сходить. Не знаю, все щось. Що воно таке, чи щось потрібне, чи щось не потрібне сходи, не знаю. Що у нас тут написано? А у мене ж тут по номерах це записано в зошиті. Ось тут в мене місце, хочу посадити цибульку. Я думаю, його вистачить. Перебрала, почистила цибульку. Зараз буду висаджувати. Квіти мої нормально. Лобелія, анютка. Тут щось, здається, і лобелія, і анютка. Ну, побачимо, що тут у нас буде. Головне, що не померзли. Ці теж тут, бачите, це вже, звичайно, ну, негодне, а це, а це вже починає квітнути, це вже нова гілочка, вже ось, дивіться. Це вже відцвіла, ну да. І це молоденька. Я присипала землею, я показувала, може вкоріниться, тоді відсаджу. О, друзі, тут у мене таке місце. Це корчуха. Натикаю її, хай росте. Щось може буде. Зелень. Тут частина мокру, тут трошки сухого.
Вже потепліло, вже на ніч там три градуса, тут вже показує і один, два, там вже і плюс. Так що вже треба починати робити, працювати. Вже іде сезон праці. А у мене ця цибулька вже давно, все щось руки не доходять. Я вирішила сьогодні висадити. Та й буде нам на зелень. Отак густенько висаджую. Нехай собі проростає. Час іде, працювати треба. За нас ніхто нічого не зробить. Чим далі, тим більше буде з'являтися роботи. Бачите, корінці гарненькі. Зараз вцепиться за землю та й буде рости. Та й який там пару неділь, та й буде цибулька. Отак. Ще хочу полити тут. Зараз попробую, не знаю, ті шланги такі тверді, поскручувалися, що не можна їх роз-, розкрутити. Пообчищала від шкарупи, щоб були чистенькі. Вона все одно не дає ніякої користі. А так, щось буде. А там ще переберу, ще буде, та ще посадю. Та й буде постійно. Ось так далі. Ну от, друзі, висадила шматочок. Тут така мілесенька у мене, там така з крупної. А щось буде. Будемо чекати результату. Мала протягнути шланги полить. Шланги позамерзали, хоч і в сараї були. Тому буду носити відрами і поливалкою поливати. Трошки полию цибульку, щоб вона вцепилася за земельку. Ну і тут, тут більш волого чуть-чуть, а там, де сухо, то треба добре. І я так розумію, що тут не померзло все завдяки тому, що була волога. Так що думаю, що це хороший метод зберегти рослинки, щоб була волога в парнику. Все гарненько.
Сюди порядок. І трошки дивлюсь, де в мене редисочка. Я сіяла і поверх вона не, ну, на поверхні, то трошки ховаю її в землю, щоб швидше за ґрунт взяла. Зараз тільки потепліє та й почне сходити. Отак. І, друзі, прийшла. Хочу ще обрізати ожину. Взагалі ожину правильно обрізати зразу після плодоношення, але не встигла я, і навіть восени не встигла, тому хочу зараз обрізати. Видаляємо всі, які відплодоносили, минулорічні, всі прибираються. Ожина плодоносить на е, гілочках е, цього, цього року. Також прибираю ті, що полізли до сусідів. Тут в мене малина, треба теж розчищати, ну я її хочу звідси пересадити, тому поки що не трогаю. Так, це мені такі батоги не треба. Небагато роботи, але треба зробити. Це взагалі щось не те, що треба. Обрізаю цього року конкретно так. По-перше, дуже багато ожини мені не треба, а по-друге, другі, довгі оці батоги, вони незручно доглядати за ними, тому обрізаю. Все рівно, я думаю, що урожай буде. Вже скільки буде, скільки й буде.
От, друзі, обрізала так. Цей і цей тут. Два чи три кущі тут з одного, по-моєму, два кущі вже. То малина, то поки місь не буду трогати. Земля ще мерзла, треба пересаджувати, тому поки що трогати не буду. А тут обрізала, все вже нормально. Так потрошки буду робити. І прийшла, друзі, на чесник. Чесник прихватив морозець, дивіться. Прихватило. Він, звичайно, відійде, але примерз. В кінці померзші. А вже що буде. І ось, друзі, мої міскантуси. Так, колоски ці і тримаються. Все добре. А навесні зріжемо все. Ну, а на цьому все. Трошки попрацювала, планувала більше, ну, скільки встигла, ще робота є в літній кухні, так що іду далі працювати. А з вами прощаюся. До нових зустрічей. Всім миру, спокою, міцного здоров'я, всього самого найкращого. До нових зустрічей. Пока.